Легені – органи повітряного дихання. І дуже погано, коли важко дихати. Чому? Задишка може з'являтися внаслідок порушення як зовнішнього, так і внутрішнього тканинного дихання. В першому випадку це може бути недостатній кисень у легенях, а в другому випадку може бути е, десь в клітинах вплив токсинів або якісь інфекційні захворювання. Перед вами дуже гарна добавка «Фіто-здоров'я форте» для легенів. Це поліпшення роботи дихальної системи, допомагає при мокрому і сухому кашлі, полегшує відхід мокроти і знімає запалення мигдалин. Надає обволікуючу дію і зменшує дискомфорт, і захищає слизові оболонки. В склад «Фіто-здоров'я форте» для легенів входить корінь солодки та алтею, лист евкаліпту, подорожника, трава чебрецю, липи, оману корінь з кореневищами, бузина та цвіт акації. Допоможіть своїм легеням, якщо є така проблема. А я вам дякую за увагу.